Друзі, привіт! Ласкаво просимо до захопливої подорожі Середземним морем, де хвилі шепчуть історії про легендарних фінікійців, невтомних купців, майстерних ремісників і відважних мореплавців. У цьому відео ми вирушимо в давній Ханаан, де кедрові кораблі розтинали хвилі, пурпурові тканини коштували дорожче золота, а Карфаген зводився до небес і гримів своєю славою. Як фінікійці підкорили море, заснували імперію торгівлі та залишили слід в історії, що сяє й досі. Ну, сідайте зручніше. Ми з вами пливемо в епоху великих пригод, а по дорозі можете підписатися, коментар залишити та дзвіночок натиснути. Зайвим не буде. Отже, на східному узбережжі Середземного моря, де сонце щедро ллє своє золото на вузьку смужку землі, розкинувся такий собі Ханаан, край, що немов би створений для того, щоби спокушати мандрівників і надихати поетів. Ну, на північ від нього, там, де впираються в небо величні гори Лівану, у третьому тисячолітті до нашої ери оселилися фінікійці, народ, який, на відміну від своїх сусідів, що вовтузилися з плугом і серпом, сказав собі: земля кам'яниста, сільське господарство – ето не наш шлях. Краще ми торгуватимемо і майструватимемо. І треба сказати, що рішення виявилося неабияким джекпотом. Там, де земля відмовлялася родити хліб, природа подарувала дещо значно цінніше – ліванський кедр. Цей лісовий велетень, що живе довше, ніж людські амбіції, і тягнеться вгору на 50 метрів, став для фінікійців справжньою золотою жилою. З його легкої, міцної деревини вони будували кораблі, не просто посудини, а справжні плавучі палаци, на яких гасали Середземним морем, немов сучасні комівояжери з чумаданами, набитими контрактами. Торгували вони з усіма, хто мав що запропонувати, від єгипетських фараонів до бородатих вождів далеких островів. Фінікійці, як справжні бізнесмени, не любили сидіти на одному місці. Вони заснували цілу мережу міст держав: Тір, Сідон, Бібл, Гадес, назви, що звучали в античному світі як бренди люксових курортів. Кожним містом керувала своя, так би мовити, адміністрація, монарх, що грав роль директора, жерці, які додавали всьому цьому сакрального такого шарму, та рада старійшин, що, як водиться, бурчала на молодь і радила не поспішати.
У другому, першому тисячолітті до нашої ери ці міста сяяли, мов вітрини на Чорну п'ятницю, приваблюючи усіх, від купців до, вибачте, завойовників. От така історія. Багатство фінікійських міст держав було таким, що в очах сусідніх правителів спалахували недобрі вогники. Чому б не прибрати до рук цей ласий шматок, думали вони, потираючи ручки. Але фінікійці були не з тих, хто легко здається. Ну, взяти хоча б Тір, місто, яке, немов досвідчений шахіст, робило хід конем. Його збудували на острові, такому відокремленому від суші 800-метровою дамбою. Води на острові не було, але фінікійці, як справжні логісти, привозили її кораблями, а під час облоги збирали дощову воду в цистерни. Ну, запасливі, як бабуся перед святковим сезоном. Забудова в Тірі була такою щільною, що, кажуть, сусіди могли позичати один в одного сіль через вікно. Короче, на морському узбережжі, де хвилі нашіптували історії про далекі краї, фінікійські міста гуділи, наче вулик перед медозбором. Тір, Сідон, Бібл. Ці портові офіси не просто стояли на березі, а пульсували торгівлею, немов серце античного світу. Фінікійці, ці спритні комерсанти, налагодили бізнес з усіма, хто мав що продати чи купити, і навіть із тими, хто ще не знав, що йому щось треба. У Месопотамії вони, примруживши око, прицінювалися до коштовних тканин, що виблискували, наче мрії про багатство. У Єгипті, де фараони грілися в променях слави, фінікійці брали нубійське золото і тонкий льон, а натомість пропонували свій фірмовий товар – вино, що п'янило не гірше за єгипетські таємниці. Ну і кедрову деревину, міцну, як їхня ділова хватка. Греки, що вже тоді любили поторгуватися, охоче брали кедр для своїх кораблів і храмів. А от на Кіпрі фінікійці загрібали мідь, з якої їхні ремісники, немов алхіміки, творили вироби від кінжалів до дзеркал, що тут же розліталися по ринках. З далекого Тартеського царства, ну, що на землях нинішньої Іспанії, везли срібло, а з туманних берегів сучасних Франції і Британії олово, без якого не обходилося жодне поважне бронзоливарне підприємство. Та не лише чесною торгівлею жили фінікійці, давайте Богу в очі будемо дивитися, як справжні ділки, що знають, де пахне зиск, вони не гребували й піратством. Їхні кораблі, ці кедрові красені, інколи перетворювалися на плавучі колекторські агентства. Полонених забирали в рабство, а рабів, як гарячі пиріжки, продавали на ринках, де попит на робочу силу був вічний, ну, як морські припливи.
Так і гудів фінікійський бізнес. <laughs> Сьогодні золото з Єгипту, завтра піратський рейд, післязавтра мідні глеки на продаж. І все це під шум хвиль та скрип кедрових весел, що несли фінікійців до нових угод і пригод. На фінікійських же базарах, де гуділи натовпи, мов рій бджіл перед медозбором, майстри демонстрували дива, гідні пера найкращого літератора. Їхні скляні вироби прозорі, кольорові, наче застиглі шматочки веселки, змушували купців із далеких земель видирати очі від захвату. Але справжньою фішкою фінікійців був пурпур. Колір, що кричав про багатство гучніше, ніж глашатай на площі. Цей барвник, добутий із молюсків, які, наче примхливі арістократи, мешкали тільки біля фінікійських берегів, був їхньою монополією. Уявіть, щоб отримати жалюгідні 450 грамів цього пурпуру, треба було перелопатити 60 тисяч молюсків. Не дивно, що пурпурові тканини коштували як половина царського скарбу, і лише монархи могли дозволити собі красуватися в таких шатах. От так і народився вираз «царський пурпур», що став синонімом розкоші <laughs> і недосяжності. Та не лише в барвниках фінікійці були попереду планети всієї. Їхні корабели, ці морські чарівники, творили справжні плавучі фортеці. Торгівельні судна, що могли взяти на борт 20 тонн вантажу від амфор із вином до мідних глеків, були найбільшими в ті часи. І не якісь там одноразові посудини. Археологи, між іншим, розкопуючи, значить, морське дно, знайшли фінікійський корабель, який ганяв хвилями 80 років. Наче старий, але надійний «Мерседес». Це не реклама. На жаль. А ще фінікійці були тими ще шукачами пригод. Їхні мореплавці, не боячись ні штормів, ні морських чудовиськ, гасали, значить, Середземним морем, наче таксисти в годину пік. У 620-х роках, ну, до нашої ери, звичайно, вони провернули номер, від якого щелепи відвисали навіть у бувалих єгиптян. Вийшовши з порту в Червоному морі, обійшли, значить, Африку. Ага, усю Африку. І повернулися через 3 роки, ну, напевно, з купою сувенірів і розповідей, від яких у тавернах там вуха <laughs> в'яли. Так фінікійці із пурпурованими тканинами, значить, скляними намистинами і кедровими кораблями ткали, значить, свою легенду, залишаючись конкурентами лише заздрісні зітхання та запах морської солі.
Вздовж Середземного моря, де хвилі шепотіли про прибутки, а чайки кричали, наче біржові макляри, фінікійці розкидали свої торгові поселення, немов досвідчені гравці в монополію. Ці колонії, що виростали як гриби після дощу, були їхніми форпостами комерції. Місто, звідки прибували ці невгамовні купці-поселенці, гордо називалося метрополією. А деякі колонії так роздували щохи від успіху, що могли потягатися з метрополіями. Серед цих перлин фінікійського генія особливо виблискував Карфаген, що розкинувся на північному узбережжі Африки, заснований у 823 році до нашої ери, звичайно, вихідцями із Тіра, які, мабуть, пакуючи валізи, мріяли про щось більше, ніж просто торгувати там кедром. Це місто, тобто Карфаген, стало справжньою зіркою античного бізнесу. У карфагенських майстернях гуділи верстати, ткацькі станки і молотки, а товари, що там народжувалися, розліталися по 300 містах Середземномор'я, наче гарячі пиріжечки на ярмарку. Карфаген, однак, не лише торгував, а й умів махати кулачищами. У переможних війнах він загріб під себе південь Іспанії, шматки, значить, Сицилії, Сардінію, Корсику та чималі клапті Північної Африки. Місцеві жителі, зітхаючи, тягли йому данину, а Карфаген, як вправний банкір, лише потирав руки і підраховував зиск. До другого століття до нашої ери це місто розрослося до таких масштабів, що його 700 тисяч мешканців могли б заповнити сучасний мегаполіс, а їхній гомін, мабуть, було чути аж у Римі. Да, ось і почули. Ну, про це пізніше. Набагато пізніше. Так от, Карфаген із фінікійською спритністю та тирянським шармом став легендою, що змушувала конкурентів гризти лікті і мріяти про власний шматок середземноморського пирога. Що відбулося далі? Ну, дещо згодом. А зараз добігає кінця наша подорож хвилями Середземного моря, де фінікійці ткали свою легенду з кедрових кораблів, пурпурових тканин і невгамовної жаги до торгівлі. Від Ханаану до величного Карфагену вони показали як кмітливість, так і відвагу, і показали, що і одне, і інше можуть підкорити цілий світ. Дякую, друзі, що пливли зі мною. Якщо вам сподобалася ця пригода, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео. Хай слава фінікійців шириться, як їхні кораблі морями. До нової зустрічі. Бувайте! Вже починаю чекати.